Дивіться, що цікавого я знайшов на банці шампуню Head and Shoulders спеціальною фарбою нанесені деякі надписи, яка невидима повністю в інфрачервоному освітленні. Дивіться, інфрачервоним освітлюю через П Н Б. Бачите, видно тільки ось ці надписи. Це інфрачервона підсвітка дев'ятсот сорок нанометрів. А може вісімсот п'ятдесят. Ну, скоріш за все, вісім, дев'ятсот сорок. Так, тому що очима її дуже погано видно, червоне світло. Ось, бачите, які надписи. А тепер дивіться вживу, які надписи на банці. Ось такі вживу. І оцей весь надпис, спеціальна фарба, яка невидима в інфрачервоному світлі. Дивіться, так можна захищати від підробок. Повністю інфрачервоне світло не відбивається взагалі від цього надпису. Дуже круто, я цього не знав, що у цій упаковці таке є. Ось, бачите, взагалі не видно. Взагалі. Ось фокусував. Ось фокусував, взагалі нічого. Так, тільки ось таке око. Тепер виключимо червону підсвітку. Так, залишив без інфрачервоної, і тепер видно. Тепер вже ці надписи видно. Оце в повній темряві так. Майже в повній. Зараз я трошки додам світла. Ось без інфрачервоної підсвітки вже видно абсолютно всі надписи. Ось, бачите. Цікаво, яку вони фарбу використали. Дуже цікаво, крута фарба. В інфрачервоному не прочитати взагалі. Крутий захист може бути від підробок. Ще раз вмикаю інфрачервоний. Ось так виглядає інфрачервоний. Ось така вон цяточка знизу розова. Вживу вона мені червона. Ось ви її бачите. От нею освічуємо.
І вже надписи зникли. Ось так. От. А ось так вживу виглядає. Ось так. Можна сказати, суперзахист, тому що спробуйте знайдіть таку фарбу.